Здоровенькі були, слава Україні! Ну що, ви готові? У мене тут ультрасмартфон, що по назві, та і взагалі. Це смартфон, що носить легендарну назву. Це Motorola Razr шістдесят Ultra. Я ж казав, ультрасмартфон. Погнали! Новий смартфон, нове відео, let's go! Класно, класно. Я кожного разу радію та дивуюсь, коли отримую смартфони від Motorola. По-перше, коробки в них красиві, комплектація в більшості випадків просто чудова. І цей запах парфюмів з коробки просто радує кожного разу. Мені такий підхід подобається. Перші враження завжди приємні і по вигляду, і на запах. Словом, вміють Motorola при першому знайомстві себе файно зарекомендувати. Але не коробкою, запахом та комплектацією єдині. Тут є про що поговорити, тож не тягнемо кота за хвоста, давай розповім про дизайн цього красуна. Розумієш, чому красуна. Компанія Motorola кожного разу дивує та радує своїм дизайном, а точніше кольорами корпусів та матеріалами цих самих корпусів. Якщо конкретніше, матеріалами саме задніх кришок в своїх смартфонах. Я частенько згадую ті самі смартфони від Motorola, той же X-Style, смартфон, який можна було отримати навіть з дерев'яною кришкою задньою чи з шкіряною. Коротше, вибір був просто приголомшливий. Ну і компанія вирішила, мабуть, останні роки теж згадати про ті самі часи і випускає вже яке покоління свої смартфони різних серій з досить цікавими матеріалами та кольорами задніх кришок. Razr шістдесят Ultra, звісно ж, не став виключенням. При першому знайомстві з цим смартфоном я взагалі офігів від того, наскільки він стильний і як же вони вгадали з цим кольором задньої кришки саме для мене. Ближче до самого смартфону. Razr шістдесят Ultra – це складений смартфон, що мега зручно лежить особисто в моїй руці. Та і в кишені він взагалі непомітний. Я інколи ловив себе на думці, чи не забув я смартфон вдома взагалі, коли так пішов по вулиці просто. Загалом в складеному вигляді смартфон мені подобається, особливо цей екран, про який трішки пізніше. Е, а про задню кришку я взагалі мовчу. Ну ви подивіться на цей офігезний колір. Це якийсь ультратемно-глибокий зелений колір. Компанія називає його Scarab. Scarab – це типу скарабей, виявляється. Це ж просто мій улюблений колір. Він і досить глибокий, щоб мати вигляд дорогого, і досить зелений, щоб мені подобатися. Коротше, колір прямо в серденько. Він, до речі, з Алькантари. Ще смартфон буває червоного кольору, а точніше Rio Red. Він теж досить цікавий. Там матеріал задньої кришки покриття, що імітує шкіру.
Також є колір, що має назву Кабаре. Там матеріал корпусу покриття, що імітує шовк. Ну і куди ж ми без дерев'яної задньої кришки? Є і такий RAZR шістдесят Ultra. Той колір має назву Mountain Trail, дерево з сертифікації Еф ес сі. Це означає, що деревина, яка використовується в виробництві, постачається відповідно, з відповідно керованих лісових господарств і простежується у всіх виробничих та торгових процесах. процесах від керівника лісового господарства і аж до виробника кінцевої продукції, відповідно, смартфону. Тобто все правильно, чітко і як треба. Загалом кількості корпусів та кольорів цих корпусів RAZR шістдесят Ultra можуть позаздрити більшість виробників смартфонів. Мені особисто такий саме підхід подобається. Є великий вибір, майже на всі смаки. Коротше, найс, так тримати Motorola. Дизайн, особливо в цьому кольорі, просто топ. Мені сподобалось. А тепер про ті самі не менш приголомшливі дисплеї в RAZR шістдесят Ultra. Так як це складений смартфон, то, звісно ж, маємо два дисплеї. Motorola – одна з перших компаній, що започаткувала тренд, так би мовити, робити зовнішній дисплей на всю передню панель своїх смартфонів RAZR. І я коли то вперше побачив, був, м'яко кажучи, здивований. Ну і, звісно ж, дороги назад вже не було, і ось ми маємо вже декілька поколінь таких смартфонів, що мають зовнішній дисплей на всю передню панель. Так от, в RAZR шістдесят Ultra цей дисплей зовнішній чотирьохдюймовий ел ті пі о пі о лед сто шістдесят п'ять герцевий на секундочку, має роздільну здатність тисяча двісті сімдесят два на тисячу вісімдесят пікселів, покритий Gorilla Glass Ceramic і має пікову яскравість три тисячі ніт. Чого достатньо, щоб розгледіти інформацію під палючим літнім сонцем. Дисплей файний, а особливо знаючи, що тут сто шістдесят п'ять герц і яка тут пікова яскравість, то він офігезний, я б сказав. Ну, і відкривши смартфон, ми маємо не менш чудовий дисплей. Це тепер семидюймовий дисплей в смартфоні. Всі, хто хотів побільше дисплей, та їх не було, то семидюймовий, ось вам сім дюймів в RAZR шістдесят Ultra. В попередньому поколінні RAZR було, до речі, шість і дев'ять, а тепер це сім дюймів. сім, сім. Перетнули цю психологічну межу в сім дюймів. Добрий день. Цей дисплей не менш флагманський. Тут роздільна здатність дві тисячі дев'ятсот дев'яносто два на тисячу двісті двадцять чотири пікселів, теж сто шістдесят п'ять герц на місці. Пікова яскравість вже чотири з половиною тисячі ніт, що теж ніфігашечки собі. А, ну і звісно, це ж ел ті пі о AMOLED. Говорячи про кольори на цих дисплеях всього RAZR шістдесят Ultra, то скажу, що мені особисто сподобалось все. Вони і яскраві, і насичені, і соковиті, та в той же час досить спокійні та приємні. І коли дивишся на дисплей, то картинка наче реально лежить на самому дисплеї. Словом, все файно, мені подобається. В налаштуваннях, до речі, можна вибрати, якщо хочете, ще трішки спокійніші кольори, не такі насичені чи щось типу того. Загалом можливість налаштувати на свій смак є.
То файно. Флагманський дизайн та матеріали корпусу, флагманський дисплей, то й начиння, мабуть, теж флагманське. Але я все-таки чекав якийсь підступ. Типу, ну не може бути, щоб все залізяче було ще й докупи, воно теж круте флагманське. Але не сталося, як гадалося, і начиння тут теж дійсно флагманське. Процесор в RAZR шістдесят Ultra від Qualcomm, а саме Snapdragon вісім Elite. Трьохнанометровий, все як треба в флагмані, шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять ікс і п'ятсот дванадцять гігабайтів накопичувач ю еф ес чотири нуль. Цей весь коктейль із флагманського начиння, звісно ж, дає мега швидку роботу смартфону при повсякденному користуванні. Та й з тим же Call of Duty все було файно. Залітаємо в гру, обираємо фреймрейт на ультра, тягнемо еф пі ес до ста двадцяти і вперед брати свої топи. Тут компанія реально вирішила не економити в своєму флагмані і зробити його крутим по всім параметрам. Дійсно флагманом. Все вище перелічене, в принципі, про це і говорить. Ще мені подобається, що ми маємо, можна сказати, той самий типу чистий Android, без всіляких о ес натягнутих на нього. Запускаємо смартфон і практично отримуємо піксель від Google, але з фішками від Motorola. Я про ті самі жести швидкого запуску камери чи ліхтарика. А показало, да? Показало? М? І про, і про можливість візуально оформити систему на свій смак, без додавання всіляких там тем і тому подібних речей. Загалом робота смартфону та його простота і в той же час файність мені теж подобалась. Що мені особисто якось виходить, все подобається в цьому смартфоні. Давай далі, там щось по-любому є заховане, подумав я. Камери! В RAZR шістдесят Ultra маємо дві камери. Основну п'ятдесятимегапіксельну з апертурою еф один і вісім та оптичною стабілізацією. Що ви думаєте? Ця камера теж зараза чудова. Вона видає файні фото як, якихось типу будинків чи інф-, іншої архітектури, так і природи, і тим паче портрети людей, чи просто фото людей. Кольори на фото досить спокійні, максимально натуральні, але в той же час і яскраві, і насичені. І то все не тільки вдала лінза вибор, скажімо так, а й програмне забезпечення та такий приколяс, як Pantone Skin Tone Validated. Цей самий Pantone Skin Tone Validated – це для того, щоб тон шкіри на фото, де люди виходив, максимально натуральним та красивим. Коротше, компанія добряче заморочилась над програмним забезпеченням та алгоритмами опрацювання фото і сертифікаціями. І мені це теж подобається. Щось крутиться там, вертиться, щоб в результаті все було файно. Ну, ну так і виходить в цілому. Так, ну друга камера тут, це ультраширік. І тут я подумав, ха, попались зі своїм шириком. Що там, дванадцять чи вісім мегапікселів?
А хрін тобі, сказав мені RAZR шістдесят Ultra, і похвалився своїм п'ятдесятимегапіксельним ультрашириком з апертурою еф два нуль та фокусною відстанню дванадцять міліметрів, відповідно кут огляду сто двадцять два градуси. І ультраширик нічогенький в цьому смартфоні, беручи до уваги, що це смартфон складений, з допомогою якого ультразручно вести свої соцмережі і фільмувати контент для них, то чудовий ультраширококутний модуль я зайвим точно не буде. Селфі-камера тут теж не пасе задніх, і вона теж п'ятдесятимегапіксельна з апертурою еф два нуль, яка покращилась в порівнянні з попереднім рейзером. Там було тридцять два мегапікселі, хоча вона була теж досить непогана, але ця по відчуттях стала ще краще. На цю фронтальну камеру, до речі, можна фільмувати відео з максимальною роздільною здатністю чотири ка шістдесят кадрів. І слава богам! Можна блокувати експозицію, бо деякі виробники смартфонів взагалі на цей момент забивають. А тут то є, і то є файно. Словом, і тут RAZR шістдесят Ultra не підводить. А ще за рахунок свого ф-, форм-фактору гнучкого складеного смартфону можна просто скласти смартфон, запустити камеру на зовнішньому дисплеї і фільмувати свої пригоди, чи просто робити класні селфі, використовуючи основну камеру як селфі-камеру. Та й взагалі ці гнучкі смартфони, як RAZR шістдесят Ultra, це якесь читерство для інфлюенсерів, яким хочеться зняти крутий контент, а оператора чи штативу під рукою немає. Просто ставите смартфон, зігнувши його, от, наприклад, отак, запускаєте камеру, відходите, говорите, чи просто знімаєте якесь офігезне атмосферне відео для ваших соцмереж, чи просто для домашньої якоїсь бібліотеки. Ну, і що ви думаєте? Я вирішив не здаватися і подумав, що тут акумулятор, ну точно як більшості складених смартфонів, і відповідна автономність, ну буде, ну нормас, не більше. Але і тут RAZR шістдесят Ultra не перестає дивувати. Акумулятор в цьому смартфоні маємо об'ємом чотири тисячі сімсот міліампер, що при моєму активному сценарії використання смартфоном давало мені десь біля доби автономності, що для такого смартфону файний показник. Якщо мати трішки менший апетит користування смартфоном, то він проживе на одному заряді акумулятора і два дні, і може навіть і три. Але все ж таки, якщо вже розрядили свій RAZR шістдесят Ultra, то він підтримує швидке заряджання до шістдесяти восьми ват, що підживить акумулятор смартфону досить швидко і будете далі кайфувати від користування своїм Razr. Тож, на мій погляд, з автономністю тут е, все файно, беручи до уваги, що це складений смартфон і акумулятор десь отакий манюнький. Ну і давайте підбивати підсумки про RAZR шістдесят Ultra виходить, чи що. Чесно кажучи, смартфон мене закохав в себе при першому знайомстві і цим кольором, і матеріалом задньої кришки, але потім я все-таки подумав, ну файний, красивий, стильний смартфон, але ну не може бути все прям так файно в цьому смартфоні. Але не сталося як гадалося, і в цілому RAZR шістдесят Ultra реально мені особисто сподобався майже по всіх параметрах, саме як складений смартфон, беручи до уваги. Коротше, крутий цей гад зелений від Motorola. Коротше, Motorola, може домовимося, і той він назад не поїде.
А якщо говорити про те, кому, на мою особисту думку, підійде цей RAZR шістдесят Ultra, то я думаю, це смартфон для творчих людей, для людей, які люблять щось не так, як у всіх, люблять виділятися з натовпу, або для людей, які ведуть свої соцмережі досить активно. То цей смартфон за рахунок цього самого форм-фактору, на мою особисту думку, просто супер підходить. Як для постингу в соцмережах різних дописів, так і для зйомки вашого контенту без допомоги оператора чи якихось штативів і тому подібних речей. Якось так. Свою думку пишіть в коментарях, як вам цей RAZR шістдесят Ultra від Motorola. Я всім дякую за підтримку, тицяйте на вподобайку, підтримуйте контент українською, щоб його ставало якомога більше. Підписуйтесь, якщо раптом ще хтось цього не зробив, пишіть ваші коментарі і обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед. І все буде файно. Слава Україні, слава ЗСУ. Бувай! Побачимось. RAZR шістдесят Ultra. Щоб навіть, навіть тоді уяви перше враження про смартфон, ти його відкриваєш, і компанія тобі така: зирь, класна анімація. Далі буде прикольно.
Прикол.